Шановні, я вас вітаю! Це наш новий проект Упс, а що трапилось! Новини, від яких метелики в животі. Поїхали! ЗСУ звільняють нашу святу землю. І почнемо з чудової новини. Українська армія де село Озерне на Донеччині, батальйон Національної гвардії Стрілецький, військова частина 335. п'ять, де місто, населений пункт Озерне Донецької області та селище міського типу Високопілля на Херсонщині. Освобождення села. Слава Україні! Слава! Російськими телеграм-каналами вже ширяться панічні настрої, а наші бійці вже ласують херсонськими кавунами. Боже, бережи ЗСУ! Як то кажуть, фазер, son and контрнаступ. Who let the dogs out! Ніхто! Чоловіку з дупою собаки замість обличчя Лаврову та делегації російських дипломатів не видали візи до США для поїздки на сесію Генасамблеї ООН. Коли міністру закордонних справ відмовляють у візі, і, як в звичайному безхатьку, це показує рівень ставлення до країни. І він нижче за нульовий, він нижчий, за зріст Путіна, він навіть нижчий за Уклін, який робить Захарова. Під столом у Лаврова. Початок чудової ери без росіян за кордоном Росії. Природа очищується. Назавжди палимо мости з Москвою. Наші мужні воїни добивають мости, відрізаючи шляхи для підкріплення російської армії на південному напрямку. Та через удари Зсу обвалився міст у новій каховці і знову активно палав Антонівський міст, який доживає свої останні дні. Складність ситуації для окупантів навіть підкреслила кисла Харя Гіркіна, зазначивши, що тепер за Дніпровському угруповуванню російської армії прийде вафля. Що ж, це вам вилупки не гумова попа, це просто срака. Обличчя зі шрамом. Нове обличчя Росармії. Російські маркетологи знов вигадали чергову шляпу. Ось дивіться, для запрошення на військову службу за контрактом росіяни зняли ролик з військовим дагестанцем, якому розірвало обличчя на війні в Україні. який приймав участь спеціальній операції Берите с таких парней пример. Поступайте на контрольную службу. Проходите в военкомат. Становитесь в ряды нашими братьями, которые защищают нашу родину. Нам необходимо участвовать и уничтожить этих нацистов. Двуликий из Бэтмена, как найкраще мотивует на військову справу. Крутіше лише покласти в кадр пакет, та розповісти про хибні перспективи щасливого переродження душі не в Росії. Бо, як ми знаємо, росіян після смерті боженька знову відправляє в Саратов. <рив> <рив> РПЦ запрошує до пекла. Російський Робін Гуд, який забирає у бідних та залишає собі, себто московський патріарх Кирило закликає заможних людей віддати свої гроші жебракам. Інакше вони потраплять у пекло. Якщо з большого количества денег человек не может помочь другому, это путь в ад. Нужно сделать самое главное пойти и отдать свои имения. И вот тогда ты будешь Дуже смішно таке чути від свині з кадилом, що літає на бізнес джеті за 43 мільйони доларів, володіє численними об'єктами елітної нерухомості в Росії та за кордоном та ділиться своїми статками аж нізким. Хочемо нагадати Кирилу, що першими в пекло потрапляють бандити в рясі, які сплять з хлопчиками. А вже потім. Усі інші росіяни. Дотримуйся, будь ласка, черги. Шановні, в цьому проєкті немає рекламних інтеграцій. Тож, якщо ви хочете підтримати нашу команду та створення новинного дайджесту, від якого метелики в животі, ви можете задонатити за посиланням під відео. Або натиснути Подякувати ось тут. Заздалегідь дякую! Неіснуючі російські військові знищили неіснуючу техніку. Міністерство оборони Росії у своїх щоденних брифінгах їздить по вухах росіян, розповідаючи їм фантастичні казки про знищення нашої зброї. Але ця нісенітниця набридла навіть московитам-пропагандистам. Вони почали вщент розносити інформацію про знищення чотирьох БМП Бредлі, яких на озброєнні України просто нема. І нещодавно ще було дуже цікаво, коли вони написали чи сказали в брифінгу, що вони знищили 44 Хаймарси. Як Це відбувається 44. Ще трошки. І пропагандист піде на пропагандиста з голими руками та голою дупою. Дуже чекаємо, не шановні. Зима близько. Останні незаморожені резерви Росії. Що б ви думали, заморозили? Вклавши 17% золотовалютних резервів у юань, російська влада з'ясувала, що вивести кошти з китайських активів просто так неможливо. І продаж юанів, в які на 1 січня було вкладено понад 100 мільярдів доларів резервів, потребує окремої угоди з Китаєм. А він її давати не планує. Упс, здається, Росія, як Алкашка та лудоманка, вклавши останні гроші, щоб відігратися, все втратила та сралася, отримавши збитки російського банківського сектора в півтора трильйони рублів за перше півріччя. Орки хочуть тиші. Ми дамо їм галасу. Генштаб повідомив, що на Донеччині окупанти вперше від початку повномасштабного вторгнення запросили перемір'я. Це сталося на одному з гарячих напрямків. Загарбники попросили про кількагодинний режим тиші, аби забрати тіла вбитих братів по зброї. Думаю, українська армія не погодиться з перемір'ям, але залюбки надасть тишу оркам. Скоро довкола них буде вічна гробова тиша. <рив> І шуршання пакетів ще. Як класно. Новою прем'єркою Великобританії обрано Ліс Трас. Is elected as the leader of the Conservative Unionist Party. Чудова новина раніше, трас дала низько гучних обіцянок щодо війни України з Росією. Вона зобов'язалася гарантувати, що Путін зазнає невдачі в Україні, а Росія буде обмежена в майбутньому, назвала Путіна жахливим диктатором та обіцяла, що Британія залишатиметься з Україною стільки скільки буде потрібно. Що ж. Вітаємо нову прем'єрку. Дякуємо за стійку позицію та бажаємо щастя та здоров'я Борису Джонсону. Назавжди в нашому сердечку. Я хочу зачіску як у Джонсона. Русофобія це вже бренд. У Челябінську випускатимуть ковбасу під назвою Русофоб. Заявка на реєстрацію торгової марки вже з'явилася в базі Роспатента. Тож чекати на перекус з русофобом залишилось недовго. На хлібчик з русофобом для смаку рекомендуємо додати хер з маслом. І наостанок. Майже стадіон. 50 тисяч глядачів вже відправились на концерт Кобзону. А якщо бути точнішим, 50 тисяч 150 ублюдків з російської армії. Хороший руск це мертвий рускій, а любой інший руський це плохой руський. Упс, а що трапилось. Шановні, це були новини, від яких метелики в животі. Тож не забувайте поширювати цей випуск в своїх соціальних мережах, тиснути на закусіння з догори та залишати коментарі. До зустрічі! Пока!